Друзі, ви не повірите, але сьогодні 6 червня, у нас особливий день. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Сережа Бреса.
Сильно.
Happy birthday to
Thank you, brother.
Веганський торт з авокадо і полуниці.
Слухай, ну хлопці мені ще веганський торт не дарували на день народження. Добре. А як там багажник? Давай туди.
Я ему говорю удачи. Он говорит,
Та, може там просто. Друзі, привіт. 06.06, день народження. 7 ранку ми в залі з братом. Зранку молитва, вітання від близьких. Я народився о 3:30. Прокинувся, подякував Всевишньому за все, за це життя. Зараз в рейсі, улюблене місце. Дуже сьогодні насичена програма, багато приємних зустрічей. Деякі друзі приїжджають з інших міст. Ввечері презентація книги. Справді задоволений тим, що маю. І більше задоволений не зовнішніми досягненнями, а внутрішнім емоційним станом, який дає можливість для досягнення зовнішніх якихось досягнень, які надихають, дають ось цю енергію ентузіазму прокидатися і жити в задоволення. Друзі, привіт! Зараз ідемо в сауну. Потренувались, зараз попаримось. І в басік. У нас Петя свой 911 поставил, потому что...
Страшніше, коли встановлюється все і стоїш на понтоні, і так сильно його качає.
Ага.
Я пам'ятаю, як там завжди. Дякую. <laughs> Це ви придумали.
Happy birthday to you!
Дякую. Дякую.
Сергій?
Вітаю, Макса.
Добрий ранок. Такий особливий день. У Сергія сьогодні день народження. Ми в особливому місці і маємо нагоду поспілкуватися, трошки дізнатися про твій шлях до того, як ти ким став сьогодні, презентація твоєї книги.
В дитинстві, в юності про мене писали в газетах як <laughs> про злодія, і уповномочені органи забирали мене зі школи <laughs> з руками за головою. А сьогодні ввечері я випускаю свою книгу, буде презентація, і ця книга про те, що таке щастя, що таке здоров'я, що таке реалізація. Друзі, привіт! Ще раз <laughs> продовжуємо записувати сьогоднішній влог. 06.06, зараз 12 година. Ми записали дуже класний подкаст. Впевнений, вам сподобається, буде цікаво. Зараз йдемо в басейн, після басейну на обід. Будемо також вам знімати, показувати, як проходить сьогоднішній день. Такий свій вайб, поділимось своїм, так скажімо, досугом, <laughs> рутиною. <laughs> Ну, не рутиною, ну багато рутини, да.
Святкування. <laughs>
Святкування. Бо все одно сьогодні була молитва, сьогодні було тренування, сауна. Ввечері буде презентація книги.
Клас.
Гарно.
Поїхав.
Що, Сережа, як твій день народження проходить?
О, мені подобається.
Да?
<laughs> Ведущая стрибну.
Бажаю світити, сяяти, запалювати, надихати людей своїм
Дякую. Пахне дуже круто. Просто сховується цілий день.
Коли важко, коли реально боляче, ти починаєш максимально щиро молитися, коли починаєш там, можливо, читати. Марія, ну я радий, що ми зустрілися. По-перше, радий познайомитись з тобою. Ти дуже світла людина. Мені дуже було цікаво більше узнати про тебе, про твій шлях, як ти прийшла до того, чого прийшла, до того стану, який приваблює.
Дякую, навзаєм.
Думаєш, як же живе ця людина, <laughs> які у неї розклад дня, які у неї вподобання, що вона слухає, що вона дивиться, що вона вивчає.
Мгм.
Ну що, Сергій, як вам? Як ваші емоції?
Клас.
Вогонь?
Щасливий, щасливий. <laughs> Драйв, пристрасть, клас.
Клас.
Тільки така доброчесна на природі, супер. Дерева, водичка, свіже повітря. Дуже кайфанув. Клас. Да, воно вже вилізло, треба якось його просто.
А тобі больно?
Звісно. Мені. Все. Потім подивимось. Да.
А підпис там теж є твій, Сергій?
Ну, пописався. Ну це спеціально, да. Картинки є? Картинки тільки спереду і ззаду. Да. Коротше, для батьків.
Так. А як мені.
Подружжям, я не знаю.
Для подружжя.
Подружжя. А що це за хлопець?
Як не я. В цій сім'ї читаю я.
Це.
Ще треба посчитати, порахувати.
О, блін, це клавіатура. <laughs> Та ладно. Не вигадуйте. А? Це тест, енергія більш преобладає.
Ліксунова. Ліксунова.
Радий вас бачити.
Вітаємо і з днем народження, і з таким новою сторінкою життя.
Дякую велике.
Хай все вдає.
Дякую, друзі. Я завжди парюсь там якісь там квіти, щоб були тут люди. Ну, пожалуйста, крафт.
Я думаю, що ти обов'язково знаєш, на що ти використаєш.
Нічого не зміг.
Одразу камери з двох сторін. <laughs> Округу.
Да-да-да. Зараз ще знімають, у нас тут контент.
Ну, вони завжди, да. Молдавані так роблять, да. Ну, перше, кожна книжка має бути оплачена за книгу.
Ага.
По-друге, від автора до автора має бути передавати, тому це моя книжка.
Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. А ну-ка, з автором мене сфотографуйте, будь ласка.
Що відкриєш, подивишся. Да.
Можна вже, да?
Да, відкривай. Відкривай.
Чорна бумага.
Як мені каже.
Ой-ой-ой. Так тут прям гармонійне життя, Сергій Іваненко.
Да-да-да.
Мені флешка так давно треба. Звідки ти знала?
Твоя флешка, тепер є імена тобі в книжку, да.
Імена. Так тут ще щось?
Звісно, там все.
Капець, це ж Паркер. Капець.
Ну і для нових ідей, для нових натхнень також брендований Сергій Іваненко.
Слухай, це мені все, от прям все, що я хотів, чесне слово. Все, що мені треба було.
Ну і теж брендований Сергій Іваненко. Гармонійне життя.
<laughs> Привіт, брате, привіт, дуже радий, що ти приїхав. Привіт, радий бачити.
Дякую за запрошення. Ну, це прям все, що я б тобі хотів би подарувати.
Ой-ой-ой, ну.
Це
Обожаю його.
і класика людських стосунків.
Хрещений батько.
Все починалося.
Сфотографуйте мене з цією книгою, з цією людиною. Елегантно.
Що саме смачніше? Це шоколад.
Все.
А, викликайся.
Ну, да.
В двох словах, коротенько.
Та ні, я можу багато казати. <laughs> Справді, життя було не завжди таке класне, як зараз. Інколи було дуже важко, і в цей період важко я зустрів книги людей, які були натхнені, як я зараз, передати те, що допомагає жити більш класним життям, здоровим, щасливим. І для мене це було як таке рятувальне коло, ось це, яке мені кинули, і воно мене витягло з тієї темряви, яка була некласного життя. І захотілося також для когось, ну, викинути <laughs> це коло рятувальне в вигляді цієї книги, для того, щоб продовжити цю справу, яка допомагає, ну, жити класно, щасливо, здорово, реалізовано.
Ну, подивишся, там ми цілий влог засняли, цілий день, що ми там робили. Ну, космос, звісно, космос.
А там змінили?
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Сережа. Happy birthday to you. З днем народження ще раз.
Дякую, друзі, дуже приємно.
Тільки здоров'я.
Тільки здоров'я.
Ой, дуже дякую, дуже дякую.
Друзі, ну, сьогодні був дуже насичений день, насичений дуже різними барвами. Було і холодно, і гаряче, <laughs> і душевно, і зовнішньо. Побачили, мабуть, в нашому влозі. Ну, чесно, я щасливий, що цей день пройшов так, з близькими друзями, з теплими словами, з реалізаціями мрій. І зараз ми сидимо вдома, на кухні, багато смаколиків, смачний чай. І от таке, знаєте, прям ідеальне завершення. Життя удалося.